п'ятдесятидев'ятирічна Олена Свєтлова, вчителька із Лисичанська. В червні двадцять другого року потрапила під обстріл. Уламок російського снаряду влучив жінці в око та пошкодив ніс. На частині обличчя Олени Свєтлової утворилася дірка. Першу допомогу їй надавали українські військові медики. Згодом жінка провела два тижні в комі в лікарні Дніпра. Тепер Олена Свєтлова – пацієнтка центру «Незламні» у Львові.
І я була в такому стані, що мені жити не хотілося. Я була дуже засмучена, збентежена, я не знала, що мені робити. Дуже було важко. Я не могла дивитися на себе в дзеркало, я не дивилася, я тут дірку так і не бачила. Психологічно було тяжко, я не могла вийти навіть з палати. Мені здавалося, що я як вийду, то все, і, і, і життя із мене вийде. Ну, оце, оце мій стан, що я зіпсоване обличчя, що я така залишусь на, на стан, на все життя, і що ну, я, я не можу. Ну, я, я бачила, як на мене дивляться інші е, хворі, то вони були, ну, вираз обличчя такий був, ну, страшний.
Аби закрити дірку, на її місце хірурги приживили частину шкіри із чола. Після цієї операції і вперше з моменту травми жінка наважилася на себе глянути.
І коли я подивилася на себе в дзеркало, то я сказала, що я вже красуня.
Олена Свєтлова пригадує, деякий час після операції не відчувала правої частини обличчя. У центрі ментального здоров'я пройшла курс тілесно орієнтованої психотерапії.
Ваша міміка стала активнішою, так? Вам легше стало е, усвідомлювати своє обличчя, так?
Активніше, так. Да. Так.
Вам легше стало в ділянці чола, напевно, правда? Ви почали брови піднімати і, можливо, навіть трішечки там от голова інакше почала вести себе, так?
Так.
Тепер жінка розповідає, що відчуває своє обличчя та приймає себе нову. Навіть взяла участь у проєкті журналу про жінок, чиї обличчя та тіла також понівечила війна.
І з посмішкою. Ось так.
Зараз Олена Свєтлова готується до другого етапу реконструкції. За словами завідувача відділення щелепно-лицевої хірургії центру «Незламні» Олега Ковтоняка, у ніс жінки можуть вставити штучний протез або хрящ із власного ребра.
Є, була відсутність м'яких тканин, але і також були відсутні кістки. От. Поступають пацієнти, які, які, в яких є вогнепал, які є вогнепальні поранення як твердих, так і м'яких тканин з, з відсутністю кісток лицевого скелету. Ті пацієнти, які самі складні для реконструкції, тому що нам потрібно встановлювати як м'які тканини, так і, так і кістки.
Зараз у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» започаткували новий напрям реконструктивної хірургії «Незламна краса». У лікарні створили форму для реєстрації пацієнтів, яким необхідна пластика на обличчі. Посилання на анкету можна знайти на Фейсбук-сторінці Першого медичного об'єднання Львова. Ірина Качмарик, Суспільне новини Львів.